Вітаю вас, шановні глядачі каналу Виноград і сад на дачі. З вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. І на днях поступило таке питання, яка мета обприскування винограду гібереліном, гібереліновою кислотою? Питання поступило в коментарях під відео про кишмиш Соломію селекції Загорулька. Значить, в цьому відео було показано урожай з двох кущів. В одному кущі під час цвітіння суцвіття оброблялись гібереліном, а на другому кущі ні. Це Гергель Олександр проводив такі експерименти, і відео було знято у нього на винограднику. Результати получились тоді майже однакові. Ну і від звідси питання, навіщо було оприскувати? Яка мета? Ну, оприскують виноград гібереліном в трьох випадках. Перше, це збільшення ягід, розміру і ваги, таким чином збільшення врожайності куща. Справа в тому, що гіберелін – це природний стимулятор росту. Він знаходиться у всіх зелених частинах, у всіх рослинах. Найбільша його концентрація знаходиться у кісточках винограду. І той виногр... гіберелін, який продається в торговій мережі, природній гіберелін, не синтетичний, він добувається саме із кісточок винограду. Ну і ще є синтетичний гіберелін. Як його отримують, я не знаю. Так ось, якщо кісточка в винограді є, достатня кількість гіберелінової кислоти, ягода росте здорова. Ну і вага, як ви вже знаєте, от, буває більше двадцяти, тридцять грам і навіть тридцять грам. Там, де кісточки нема, вага ягоди, ну от тих старих сортів, це два-три грама, маленька, да? Як горошинка, може чуть більше. Там, де більш нові сорти, то там чотири-п'ять грам, ягоди більші, але теж в порівнянні з тими сортами, які мають в ягодах кісточки, от, вони малі. Отримані останні форми винограду, які мають Ягоди вагою вісім-дев'ять грам. От. Ну, це вже з оприскуванням гібереліна. І якщо ті ягоди, ті суцвіття обробити гібереліном під час цвітіння, от, то можна збільшити ягоду буквально в один і вісім два рази. Ну, півтора-два рази. Все залежить від того, яку кількість гібереліну ви е, нанесете на саме суцвіття, на саму зав'язь винограду. Е, ну, чим більше, тим краще, але є межа, до якої можна цю концентрацію, кількість гібереліну, яке попаде на ці зав'язі, збільшувати. Якщо цю межу перевищити, то можна загубити кущ. Значить, Якушенко Василь Євдокимович, він всі свої кишмішні сорти обробляє гібереліном і проводив різні експерименти. І на винограду сорту Юпітер в нього досягалося збільшення ягоди ваги в один і вісім десятих рази, а при більшій концентрації спостерігалася деформація гребішка, гребішка самої грони. Ну і ягода далі не збільшувалася. Якушенко Василь Євдокимович, він проводить з метою збільшення ягоди винограду кишмишних сортів, проводить два оприскування. Одне оприскування в кінці цвітіння, тоді, коли ковпачки всі скинуті і цвітіння майже закінчується, закінчується, а може тоді, коли починається вже зав'язь. От, це оприскування концентрацією сто міліграм на один літр. Причому оприскування треба проводити дуже ретельно, щоб вся ягода повністю, все, вся грона, все було облито цим препаратом, цим розчином. Друге оприскування проводиться тоді, коли ягода досягне розміру з горошини. Концентрація сто двадцять міліграм, ну, допускається сто п'ятдесят, є такі рекомендації науковців, от, але не більше. І от таким чином досягається збільшення ягоди десь півтора-два рази. В описі під відео і в кінці відео буде посилання на відео, яке я знімав у нього на винограднику в дві тисячі п'ятнадцятому році, саме про виноград сорту Юпітер С Ш А.
Гергель Олександр, він е, використовує менші концентрації двадцять міліграм на літр. Може, тому і е, на тому кишмиші Соломія ми й не побачили різницю е, між величиною ягід. От. Ну, а у цьому відео, яке ми зняли в цьому році, от, у сусіда Гергеля Олександра, там кущ Юпітера С Ш А, значить, віє, формування віяло, і от два рукава йдуть е, удовжених, подовжених в одну сторону, два в других. Два рукава, які йдуть в одну сторону, оброблялися гібереліном, два других ні. Гергель отримав збільшення ягід цього винограду на тридцять відсотків. От, концентрація двадцять міліграм на літр. Оприскування було одне в кінці цвітіння. Ну, крім збільшення, ну от іще такий сорт винограда Яся, дуже гарний кишмиш. От, було, було таке відео показане. От, тут також Якушенко Василь Євдокимович, це він, це його виноград, він його вирощує. От, е, тут він приміняв два оприскування. Одне оприскування в кінці цвітіння концентрацією сто міліграм на літр, друге сто двадцять міліграм на літр, уже тоді, коли, коли ягода була по величині з горошину. От. Дуже залежить від е, оці збільшення, е, вплив гібереліну від якості самого гібереліну. Так, в цьому році гіберелін получився неякісний, ну, впливу не було ніякого. Крім е, збільшення величини ягоди, є ще використовують обприскування гібереліном для того, щоб розрідити щільні грони. От, ну, оприскують не тоді, коли грона вже щільна, а суцвіття. Якщо суцвіття оприскать гібереліном до початку цвітіння, то частина е, оцих квіточок е, на суцвітті осипляться, і таким чином грона буде рідша. Ну а Гергель для такої мети він е, проводить оприскування суцвіть тоді, коли вони маленькі, ще е, розмір їх не перевищує півтора-два сантиметра, так е, зване, званий стан кашки. От. Оприскування проводить гібереліном концентрацією двадцять міліграм на літр.
І от ми знімали фільми. Фільми ми знімали про такий, таку форму винограду Геліодор селекції Загорулька. От. А також прорідження, розтягування грон у такого, такої форми винограду, як посланник Калугіна. От. Значить, посилання в кінці відео будуть, і ви зможете зайти ці відео подивитись. Значить, величина грони збільшується приблизно на тридцять-сорок відсотків. От такий результат був при оприскуванні суцвіть Геліодора. При цьому кількість ягід залишається така ж сама, а довжина грони більша, і таким чином грона стає рідкіша. Ну, недолік щільних грон вам відомий, да? Що вони можуть там ягода й лопатися, і загниватися. От. Тому краще провести от таке прорідження. От. Ну, на посланнику ми ще в цьому фільмі показали, значить, як розрідити механічним способом. Тобто частина уже грони, яка зав'язалася, ягода зав'язалася, просто вирізується. І тут же ж були грони, які Гергель попередньо обробив був гібереліном, тоді, коли вони були маленькі на стадії кашки. От, і проводиться порівняння всіх цих е, двох способів е, розрідження грон щільних, механічний і за допомогою гібереліна. Результат е, получився гарний в обох випадках. Ну, а вам вибирати, який вам більше подобається, який вам більше підходить. Ну от, для таких випадків, в таких випадках використовують обприскування гібереліну. Значить, оприскувати треба суцвіття, дуже ретельно суцвіття оприскувати. От, е, таким чином, щоб гіберелін попав кругом розчин. От, якщо кудись розчин не попаде на суцвіття окремі, то і е, на окремі квіти, чи на окрему завість, на окремі ті маленькі горошинки, то і ефекту тоді не буде. От. Весь кущ обробляти нема потреби, але гіберелін, він впливає на ріст пагонів, на ріст, на весь кущ впливає. І навіть впливає через грони, через суцвіття. От, тому що якщо ви обробляєте суцвіття, грони, то е, трошки буде збільшуватися ріст пагонів. Ну, а це все. Я думаю, я наглядно розказав, для чого використовують гіберелінову кислоту при обробці кущів винограду. От. Якщо щось не зрозуміло, будь ласка, пишіть в коментарях ваші запитання.
А всім вам бажаю мирного неба над головою, щедрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступних відео. До побачення!